Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і пробую мішати карти. І так, мої дорогенькі, як зазвичай, ми вибираємо одну карту інтуїтивно. Не очікуйте дуже багато, хто дивиться вперше. Просто інтуїтивно вибирайте свою карту і перевіряйте потім, чи з вами зійшлося. Якщо не зійшлося, не ваш варіант. І так, я щитую тільки те, що мені показують карти і яка йде енергетика. Або не ваш варіант, або я не ваш таролог. І так, перша карта. Хто вибрав першу карту? У нас королева мечів. Я би сказала, що сьогодні може бути така злість, помста за когось, за якусь ситуацію, хтось вас, можливо, скривдив, якісь розборки з якоюсь жінкою. Ну, зазвичай це жінка, звичайно, але будьте, знаєте, будете концентрувати себе на якусь злючку жінку, а то хопала, і там чоловік, а не жінка. Навіть може бути дитина, постарша людина. Це взагалі-то королева мечів, це жінка постаршого віку, одиночка, яка, наприклад, вдовиця може бути теж, яка зла на весь світ, серце як камінь, але, скоріше за все, не камінь, а лід. Ось. Будьте сьогодні просто дуже обережні у своїх висловах, тому що можна наразити себе і інших оточують на якийсь скандал, наприклад. Карта номер 2. А тут у нас підвішаний або повішаний, як хто хоче. Але дивіться, тут нічого такого нема. Це дощ завжди тимчасовий, затяжні дощі теж бувають. До речі, ось може бути, що затяжний дощ у вашому житті. Тобто якось все розпливлося, розмилося. Через те, що тут вода, в принципі, я би не сказала, що це саме, ну як сказати, водяна карта, ні. Але просто можливо, що ви зайшли в якийсь глухий кут, з якого ви наразі не можете вибратися. Це частіше за все не залежить від вас. Частіше за все, це такі обставини. А можливо, і ви самі винні в тому, що у вас наразі нічого не йде. Можливо, нема бажання, можливо, нема енергії. Ось, то ця карта радить не пручатися, не намагатися вилізти з цього глухого кута, а навпаки розмислити, поміркувати над життям, над майбутнім і, звичайно, де ви знаходитесь тут і зараз, в чому причина, що ви саме тут опинилися. Наразі карта каже, що сьогодні ситуація не зміниться, але, можливо, завтра, післязавтра. Карта номер 3. Тут у нас вісьмірочка кубків. Людина в чомусь розчарувалась. Значить, дивіться, коли людина в чомусь розчаровується, коли вона чимось або кимось очаровується. Тобто зачарував хтось вас або щось. Але плюс у цій карті, що людина не просто розчарувалася, впала на коліна, як в п'ятірочки кубків, і оплакує своє життя, свою погану долю. Тут ви встаєте з колін. Так, сталося, так, не зачарувалася, свій досвід. Розумієте? Ця карта може говорити і про досвід. Ось, і йдете вперед. Ви набралися, як би то сказати, ще одного досвіду. Йдете вперед, шукаєте свого щастя. Якщо дійсно ви йдете вперед, шукаєте свого щастя, живете далі, пересуваєтесь, не десь залягли, зігниваєте, то, повірте мене, ви знайдете своє щастя. Ця карта, вона про це і попереджає, що своє щастя ви знайдете. Щиро вдячна вам, мої любі, за вашу увагу, за ваші вподобайки, коментарі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!